Всім привіт! Щиро дякую, мені приємно. Зараз на городині капається там рослинки, які там підкаплює. Пішла, зняла для вас відео. Зараз покажу. Чула, що деревний попіл дуже допомагає від тлі, від шкідників. Слухайте, я не знаю, від яких він шкідників допомагає, але ж тля, мурахи настільки швидко все це руйнують. І деревний попіл, посипаний під стрічку, капається. Взагалі вони не бояться. Взагалі. Я не знаю, як боїться тля деревного попілу. Щось у нас на городині вона не боїться. Ані мурахи не бояться, ані тля не боїться деревного попілу. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, так я говорила. Божечка є і Божечка з нами. Далі обов'язково буде. До зустрічі. Щиро дякую вам.